Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, CrafTolik, і я повернувся для того, аби вижити у світі Майнкрафт. Так, це я, це знову я. Так. Чудово. Ми заспавнилися біля якоїсь печери, хоча я туди лізти не хочу. Але спершу, що ми маємо, як завжди, зробити, це добути ось це дерево. Все наче добув. Тепер лишилося мені скрафтити дошки і верстак. О, паросток дуба. Пересаджу. Буду культурним. Далі зроблю палки, кам'яне кайло. Так, це кам'яне кайло. Не переживайте. Раз, це дерев'яне кайло, а оскільки тут залежу каменю, добуду каменю. десять каменю. Цього мені не вистачає. А шістнадцять? шістнадцять то повинно вистачити для, щоб зробити ще палки. Кам'яне кайло, кам'яну сокиру, кам'яну лопату та меч. Ось. А, піч... на пічку не вистачає. Тепер вистачає. <laughs> Ну що ж, пічка є. Беремо цей верстак з собою і йдемо досліджувати ту печеру. Тут є свинки, вівці. О, вугілля! Це те, що мені потрібно зараз. На, на той час. Зараз потрібно. Падає досвід, отже, я його добуду багато. Так. То я добув вугілля, щоб пережарювати все. І для того, щоб скрафтити смолоскипи. Так, час досліджувати ту пе- небезпечну печеру. О, залізо є! І водна печера. В водну печеру я не хочу йти, але залізо добуду. Так, давай, добувайся.
Давай, давай, давай. Лишилося ще трохи. Є. Магмоблок. Він дає мені повітря. Він мені знадобиться. Для того, аби я дихав під водою. Я ще бачу іншу печеру, яка не є печерою. І я зараз відправлюся у мандрівку. Тільки спершу я переб'ю деяку частину тварин. Я люблю тварин, тому я не всіх винищу. І натомість я отримав ось стільки от їжі. Але я маю знати, що стільки мені не вистачить. Тому мені потрібно знайти с- все, л- е, поселення. Поселення жителів. І черепахи. О, село! Я навіть не далеко відійшов, а тут вже село. Надіюсь, там буде залізо, бо треба буде створювати власну печеру. Хоча ось там є одна. Надіюсь, у них є коптильня. Чи ні? Чи треба мені само, самому її зробити? Оу. Я туди зараз не піду. Ще не час. Не зараз. Вітаю вас! Як ви поживаєте? Нарешті я вас знайшов. Добуду їхні грядки. Та я посажу, не сваріться. Мені самому воно потрібне. Тут є ліжко, зрозумів. Тут є вугілля. Тут є скриня. О, хлібчик! Куча їдла і картоплі. Я можу вирощувати і отримувати смажену картоплю. Жовте ліжко. Мені воно подобається. О, вітаю, маленький житель. Прикольно. Маленькі жителі радіють життю. О, тепер... О, там є кузня. Я мушу піднятися. Тільки спершу я поїм, щоб додати мені сили. Ось так. Тепер я вже сповнений сил. Не сильно. Я чую скелета. Тут що, скелети водяться? Я не розумію. Але було б краще, якби там було ще й сіно. Бо я зовсім не бачу сіна. А сіно мені потрібно. Так. О, броня! Чудово, ще їжа і залізо, це головне. Тільки три штуки. Нічого. Де я поселюся? Тут немає їдла. Це прикро. Хм.
Тут нема ніде сіна. А. Вибачте, селяни, я хотів вас жити, але я піду в інше селище. Але стійте. Тут є големчик. Вибачте, селяни, я не хочу мочити вашого големчика, але залізо мені потрібне. Раз, два, три і... Залізо є. Е, привіт, бомж. М, я краще залишусь у них тут на ніч. Бо тут нема сіна. А, у мене є ідея. Посмажу я м'ясо, яке в мене є. М, де моє вугілля? О, і залізо ще треба посмажити. Точно, я згадав, я, я ж можу вкрасти у кузні пічки. Ось. М'ясо є. Пічки я стирив. В одній буде смажитися свинина, а в іншій залізо. Ось так, нехай смажиться. А я поки сплю. Солодкий сон. Ох, доброго ранку. Моє м'ясо нарешті посмажилося. Залізо теж, свининка теж. Значить, цю пічку можна добути. Залізо вже також добу переплавилось. Свининка також. Баранина також. М'ясо є, ну що ж. Я, я буду ставити смолоскипи, щоб знати. А ні, я краще буду ставити доски. А щоб мені їх вистачило, я добуду дерева. Ось так, тепер мені має вистачити на мандри. Так, так, так. Залізо в мене є. Ставимо верстак. І я, як досвідчений майнкрафтер, зроблю кам'яне кайло, кам'яну сокиру І щит. Щит буде мене добре захищати. І на залізо, решту заліза я зроблю собі меч. Ось так. Обновочка. Добуваємо. Ой. Стрекилами викидаємо. Іншим разом викинув десь. Знайти місце, де я осяду, тобто поселюся, і буду жити. Ого, яка печера.
О, та тут купа сіна! Уху! Ой, як мене буде хлібу! Так. Який кайф. Скільки в мене вже того сіна? В мене вже вісімнадцять купить сіна, воно мене радує. О, тут якийсь житловий комплекс, тут куча ліжок. Ха-ха. Тут лягаєте спати. Тому я тут виберу собі будинок. Гей, жителю, я хочу собі цей будинок. Тоді я поставлю тут. Ой. Тут ось такі приколи. І верстак. Ось тут і пічку ось тут. Да, дуже дивно, я все розклався. Жителю, дай поспати. Дякую. О, доброго ранку вам, доброго раночку вам. О, тут щось є? О, ковальський стіл. Можливо, зроблю собі незеритову броню. Я їх візьму з собою. Але я візьму собі один кремінь для того, щоб піти в незер. Так, так, так. Угу. Зрозумів. Тут є глина. Я хочу... Ага, ось глина. Думаю, сорока чотирьох вистачить на певний час. Ледве фу, не втонув. У! О, вітаю. Я хочу у тебе продати те, що я зробив. Заморський купець. У мене є вісім смарагдів. І я майже тебе прокачав. Хм. Ти щось толкове можеш продати? Хм. Ти можеш мені хліб продати, хоча в мене хлібу і так навалом.
От зараз, наприклад, от можу скрафтити хліб. То чого б я його зараз не скрафчу? Йду в свою халупу і крафчу його. Я вдома у себе. О, треба мені скласти в скриню пшеницю. Я поки собі стільки хліба скрафчу. А чого мені так заморочуватися? Скрафчу собі хліб ось так. Усе тридцять чотири хліба в мене є. Зважаючи на те, що в мене ще в скрині є. Покладу я це. Переплавлю м'ясо. Покладу пшеницю. І думаю, вже час мені йти в печеру. Там є ще, які я пропустив. Тому мені вистачить на всю серію. О. Та на все виживання вистачить того хлібу. Думаю, проблеми з їжею вирішені. І це я тільки сьогодні зробив висновок. А не вчора, коли я прийшов в село. Ось так. Залізо мені знадобиться. Ого, я ще погано отримую демеджу. Ох, я вже думав, то смарагдова руда, але тут залізо куча. У мене є залізо? Ні. Ах, я схожу додому і скрафчу відро води. Що, що таке? Чого так сумно? Ось так. Ой! Що тут в печері відбувається? Ой. Давайте! Давайте! Я вас не боюся! Я... Я ще той мисливець, я герой! О, давай. От так треба грати! О! Нема хп, нема хп, нема хп. Тут я хоч в безпеці на трохи. Здоровий. Не сьогодні, дякую! Чи хтось не підходить до мене якийсь зомбі? Хоча так незручно грати.
Так, так, так. Я вже бачу тут іще закинуті печери. У-у-у. Тут внизу можуть бути діаманти. О, і до речі, вода розлилася тут, отже я можу спуститися глибше. Треба освітити територію. Фух, я вже думав, що то той зелений, який постійно все підриває. Лави. Я навіть золото вже бачу. Золото добуду я згодом. О, діаманти! Місця нема. Хм, замість чого буде мені тоді? Замість кам'яного меча. Діаманти! Так, діаманти! Привіт! Привіт, це ти золотошукач? Знай, це моє золото! Воно моє! Відстань! Відстаньте від мене! Це моє золото! І ви від ме- і ви мене від нього не відберете! Я його сам добуду, відстаньте! О, тут куча діамантів! Їх охороняє скелет. Але я зможу це зробити. Ай! Ай! Ні, ні! Nice! Хоч поспати можу. Дякую. Ух, думаю, на цьому я буду серію вже закінчувати, бо ми і справді багато чого зробили. І вже наступного разу я з- піду знову в ту печеру і дам відсіч тому скелету. Бомж. <laughs> Він просто нічого не робить. Я, я то сам знаю. Покладу всі ск- речі в скриню, щоб ніхто їх не викрав. Було б погано, якби я їх забирав ще. Ну і на цьому, друзі, ми наше проходження завершимо, адже ми і так багато чого зробили. Ми знайшли село, ми знайшли печеру, добули свої перші діаманти, і скоро я добуду більше, дам відсіч скелетону, і все буде добре. Так, житель? Звісно, жителю. Так, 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 добре, добре, добре.
Ну, щ- ну, тоді ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока! Житель, прощайся. Попрощайся всім. Пока-пока. <laughs> Пока-пока!